Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України, ставки Німфеї. Ми з півдня Одеської області, я Склонченко Анжела. Сьогодні я вам покажу таку німфею, як Пінвері. Це така жовта зірчаста німфея. Дивіться, як зірочка просто. Лимонного кольору, така яскрава, яскрава, яскрава. Дуже гарна. Така, бачите, вона, ну, я сказала, зірчастої форми і така вона трошки як махровенька. Так. Бачите, останні оці пелюсточки у неї трошки навіть з розовинкою йдуть. Діаметр квітка може досягати до 20-25 см. Ну, так заявлено. Я ще поки не знаю, це в мене молодий кущ, це моя новинка, тому ще не спостерігала такі великі квітки. Глибина посадки від 50 см до метра. Скажу, що це дуже рясно квітуча німфея, тому що я її посадила, це вже третя квітка. Ось недавно тільки цвіла, ось відцвілася. До цього цвіла, то вже втопилася геть. І ось сьогодні знову зацвіла. Дуже така рясно квітуча, ну вона так і в описі вона дається, що дуже рясно квітуча німфея. Жовта, як бачите, зірчастої форми. Дуже-дуже гарна. Ну, і вона така дорогувата, не сильно така середня. На продаж немає, це моя новинка. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна і всім пока.